Яке речення правильне? I have a sheep or I've got a sheep. Обидва речення є вірними. Яка ж різниця між I have a sheep and I've got a sheep? Цікаво, що по перекладу вони нічим не відрізняються. I have a sheep означає «в мене є вівця», і I've got a sheep. За апострофом VE у нас заховалося також слово have. I have got a sheep – в мене є вівця. Отже, єдина відмінність у нас – це наявність got в другому реченні. А так-то обидва речення перекладаються однаково. Але попри те, що значення речень однакове, бачимо, конструкція різна. І сфера конструкції речення I've got доволі обмежена. Навіщо нам все ж таки два речення з однаковим значенням? Почнемо з того, що конструкцію have got легше вивчати новачкам. І в молодших класах найперше, чого зазвичай вчать по програмі дитину, це конструкції have got. Чому? Як відомо, вивчення англійської мови починається з теперішнього часу present simple. А конструкцію have got можна вживати лише в часі present. Крім того, на початку дитина знає лише прості речення, типу This is my sheep. І будувати питання вона вчиться, просто переставляючи слова в цьому реченні. Щоб запитати «це моя вівця?», дитина розуміє, що вона має просто взяти дієслово is і перенести його на початок речення. І це вже буде питання. Те саме ми робимо з конструкцією have got. Ми просто беремо have і переносимо його на початок речення. І щоб запитати «є в тебе вівця?», ви скажете «Have you got a sheep?» А чи можна зробити схоже з реченням I have a sheep? Ні, не можна. Бо в цьому реченні, яке записано в часі present simple, для того, щоб поставити питання, нам потрібно допоміжне дієслово Do you have a sheep? А оскільки діти ще не знайомі з допоміжними дієсловами, тому вони і починають з вивчення конструкції have got, яка простіше для сприйняття. Have got вважається більш розмовним і неформальним варіантом. Дехто вважає його суто британським варіантом, але якщо слухати англійські пісні, то ви дуже багато де можете почути варіанти з have got, як у американських, так і у британських і всіх інших композиторів. Приклади з пісень я підібрала у себе в інстаграмі, посилання буде під відео. Складемо схему роботи з конструкцією have got. Розповідне речення, стверджувальне, плюсик. I have got. Я маю або в мене є.
You have got. We have got. They have got. Але як це й прийнято в теперішньому часі? He has got. She has got. It has got. В питанні, як ми вже зрозуміли, ми have або has виносимо на перше місце. Have I got? Have you got? Have we got? Have they got? Has he got? Has she got? Has it got? В запереченні до have, has додаємо not. I haven't got. You haven't got. We haven't got. They haven't got. He hasn't got. She hasn't got. It hasn't got. З дітьми ми також відпрацьовуємо цю конструкцію, коли знімаємо відеорозповіді про улюблену іграшку. Зразок такої відеорозповіді ви можете переглянути в посиланні. І, звичайно, фразу I have got, якщо ви ще не помітили, можна скорочувати і казати просто I've got a sheep. You've got a sheep. We've got a sheep. They've got a sheep. He's got a sheep. She's got a sheep. В розмовних варіантах вам, ймовірно, прийдеться чути щось на кшталт I've got a sheep. You've got a sheep. He's got a sheep. Будьте готові до такого звучання, воно означає те саме, що і I have got. Просто це сказано скорочено і дуже швидко. He's got a sheep. А для тих, хто більш продвинутий, скажу, що конструкція have got насправді дуже нагадує час present perfect. Тож, коли ви кажете I have got a sheep, насправді ви кажете, наче я отримав вівцю. Тобто до теперішнього часу ви її колись вже придбали, і як результат вона у вас є. І, як ми знаємо, в часі present perfect допоміжне є саме дієслово have або has, яке в питаннях виноситься наперед, і в запереченнях до нього додається not. Ось в чому і секрет. Але зауважте, конструкція have got, has got вживається лише в часі present, не розповсюджується на минулий і майбутній часи. В минулому це буде просто I had a sheep. І в майбутньому це буде просто I will have a sheep. Тож підсумуємо ще раз особливості конструкції have, has got. Вона є розмовною і неформальною. Для неї не потрібні допоміжні дієслова. Вона вживається лише в теперішньому часі. Для закріплення давайте зробимо вправу. Попрацюємо ще раз з конструкціями. Спочатку скажемо просто I have a nice sheep.
В мене є гарна вівця. Поставте питання до цього речення. Чи є в тебе гарна вівця? Як звучатиме це питання? Кілька секунд вам на роздуми. Оскільки це час present simple, нам необхідно допоміжне дієслово. І питання звучатиме Do you have a nice sheep? Зробіть заперечення до цього речення. В мене немає хорошої вівці. Оскільки знов-таки це час present simple, нам необхідно допоміжне дієслово. I don't have a nice sheep. А тепер це саме речення, яке було, переробіть, щоб в ньому була конструкція have got. Скорочуємо have, додаємо got і буде I've got a nice sheep. Поставте тепер питання. Чи є в тебе хороша вівця, використовуючи цю саму конструкцію have got. Оскільки ця конструкція схожа на час present perfect, have тут буде в ролі допоміжного. Ми просто його виносимо наперед. Have you got a nice sheep? Зробіть заперечне речення. В мене немає хорошої вівці, використовуючи конструкцію have got. Оскільки знов-таки конструкція have got схожа на present perfect, будуємо як present perfect. I haven't got a nice sheep. Давайте ускладнимо роботу. Візьмемо питання How many sheep do you have? Скільки в тебе є овечок? How many sheep do you have? Переробіть це питання так, щоб використати конструкцію have got. Що вам треба викинути, що залишити? Подумайте. Для конструкції have got не потрібні допоміжні дієслова, а в ролі допоміжного буде саме have. How many sheep have you got? Спробуємо ще один варіант питання. Do you have a lot of sheep? Переробіть це питання в таке, щоб була конструкція have got. Have you got a lot of sheep? На цьому все. Я сподіваюся, ви зрозуміли різницю між реченнями I have a sheep та реченням I've got a sheep. І зрозуміли, навіщо ми використовуємо обидва варіанти. Різноманітність то непогано, треба тільки в ній вміти розбиратися. That's all for today. Keep calm and learn English.